На телеканалі ен те ка інформаційний підсумок четверга восьмого серпня події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів. У студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. Нині на фронті бракує ребів та рерів.
Одним з основних пріоритетів є е, засоби радіоелектронної боротьби.
Подружжя Христини та Романа Василащуків відкрили равликову ферму у Корничі.
Ось так виглядає вже дорослий равлик, який сформована губа. Оце є перший сорт.
Артисти Коломийського та Херсонського театрів презентували спільну постановку.
Легенда з української історії.
Про це та інше детальніше у випуску. Війна технологій. Нині на фронті бракує ребів та рерів. Це такі засоби радіоелектронної боротьби, які перешкоджають роботі ворожих безпілотних систем. Необхідними приладами наших захисників намагаються забезпечити на Прикарпатті.
Так, я не знаю, чого тільки на спорті, але чогось тільки на спорті.
Ось так на фронті працюють дрони. Та тільки є вони не лише у наших захисників. Цих приладів достатньо і у ворога.
В останній період, це десь близько більше півроку, одним з основних пріоритетів є е, засоби радіоелектронної боротьби.
З початку січня е, настільки великий дефіцит е, даних засобів, що черга, наприклад, у нас становить е, порядку півтора-два місяці. Але так як е, ми не стоїмо на місці, ми намагаємося е, уніфікувати всі виробничі процеси, а також е, збільшити саме виробництво, то на даний час черга скорочується вже до трьох тижнів.
Цей координаційний центр забезпечує військо і з початку повномасштабного вторгнення. Запити на обладнання команда приймає виключно у керівників бригад та підрозділів Прикарпаття, адже таким чином вдається досягти максимально ефективної співпраці.
двадцять чотири на сім мені приходять запити у різних формах, у вигляді листів, у вигляді смс, у вигляді дзвінків, у вигляді голосових повідомлень. Ми реагуємо, обробляємо ці запити, зв'язуємося з відповідними службами, зв'язуємося з постачальниками. Таким чином цей процес відлагоджений. Дуже безвідповідальною є, коли там ми хочемо РЕБ, ніхто не питає, який РЕБ, дають той, який вдалося знайти на ринку, байдуже за які це гроші і байдуже від його функціоналу, від його техніко-тактичних характеристик. І всі задов... як це? На, на, на цьому етапі всі задоволені, швидко виконали запит. Так робити не можна. Треба розуміти, що потрібно підрозділу, і дати саме те, що буде максимально ефективно.
Дія РЕБу достатньо проста. Пристрій створює дуже щільну перешкоду, яка забиває ефір наземних та повітряних безпілотників. І це справді рятує життя.
При дії ребу на приймач, приймач глохне і не отримує команди від передавача.
Відповідно, дрон втрачає керування, він летить по файлсейву, і буквально через десять-двадцять секунд подавлення дрон падає. Ось такий випадок, що ну, це мій товариш мені розповів, як він візуально спостерігав дрон, який заходить на атаку його автомобіля. А вже під кінець він просто звернув від нього буквально на, на сто метрах, він дав різко вправо, відпустив цю ціль і не атакував. Відповідно, автомобіль був захищений ребом.
Виготовлення таких засобів – процес багатоетапний. До нього залучають сотні людей. Частину роботи виконують і самі бійці.
Частину е, хлопці в підрозділі е, виробляють самостійно, так, якісь вузли і агрегати, так, тобто самостійно, умовно кажучи, паяють, так, е, і роблять кінцеві вироби. Частина розподілена по різних кластерах, різних е, виробниках, е, в тому числі в нашій області, і таким чином, таким симбіозом підрозділ отримує саме те, що їм потрібно.
Пан Тарас каже, сьогодні ситуація на фронті напружена і змінюється вона щоденно.
Всі говорять про РЕБ, мало хто говорить про РЕР, тобто засоби радіоелектронної розвідки. Дуже ефективними є засоби РЕБ, які оснащені обладнанням РЕР, коли виявлення спочатку подавленню передує виявлення. Сказати, що в якоїсь сторони є там вагома якась перевага, я б, я б так не сказав. Мені б дуже хотілося, і це завдання не лише для держави, а й для всього суспільства, щоб ми всіляко допомагали і сконцентрували свої зусилля, щоб у цій гонці технологій перемога була за нами. Ми не перестаємо постачати ту саму зброю, ми не боєприпаси, ми не перестаємо постачати медичні засоби, в тому числі, ми не перестаємо постачати засоби зв'язку. Зараз всім важко, але давайте не забувати, що ті, хто в тилу, ті, хто працюють, ті, хто на сьогоднішній день не знаходяться на війні, не, не є військовими, не входять до сил оборони, мають святим обов'язком допомогти нашим на передовій. Їм в рази складніше.
За червень дві тисячі двадцять четвертого року організація витратила на допомогу війську майже сімдесят тисяч доларів, причому тринадцять відсотків від цих коштів надіслали саме індивідуальні благодійники.
Майже тисяча дев'ятсот пожеж із початку року трапилося на Прикарпатті. Більше тисячі разів рятувальники ліквідовували полум'я в екосистемах. Одні із найскладніших, наймасштабніших пожеж трапилися на сміттєзвалищах та полігонах захоронення твердих побутових відходів. Про це розповіла Христина Перцович, речниця Головного управління Де Ес Ен Ес у Івано-Франківській області.
Від початку року на Прикарпатті трапилось три лісові пожежі та п'ятнадцять пожеж на полігонах твердих побутових відходів та сміттєзвалищах. Це в селі Рибне Ямницької громади, три пожежі в селі Скобичівка Старобогородчанської територіальної громади, дві пожежі в Калуському районі, по одній пожежі в Тлумачі, Надвірній Коломиї. Загальна площа цих пожеж становила майже три тисячі квадратних метрів, розповідає Христина Перцович, речниця Головного управління Де Ес Ен Ес в Івано-Франківській області.
Пожежі на полігонах твердих побутових відходів та сміттєзвалищах належать до найбільш складних і тривалих, гасіння яких вимагає залучення значних ресурсів, зусиль, засобів та часу. Прогнозування та попередження пожеж на полігонах та сміттєзвалищах вкрай ускладнено, оскільки важко визначити можливі осередки підвищення температур через різну питому теплоємність відходів. Доки вогонь або дим не вийшли на поверхню, виявити осередок загорання візуально практично неможливо. В основному пожежі виникають у пожежонебезпечний період влітку.
Основна причина таких пожеж – нехтування правилами пожежної безпеки, людська необачність та необережне поводження з вогнем.
Також нерідко виникають ці пожежі через порушення технологічного регламенту захоронення твердих побутових відходів. Спричиняє процес біохімічне розкладання відходів, яке супроводжується підвищенням температури від сорока до сімдесяти градусів, що часто легко призводить до їх займання, до того ж у повітря викидається неймовірна кількість шкідливих речовин. За порушення вимог пожежної безпеки на балансоутримувачів було складено два протоколи, а також по даному питанню з початку року проведено шість комісій ТЕБ та ен ес.
Ці пожежі – одні з найбільш небезпечних для людей і довкілля.
При тлінні поліетиленового пакету у повітрі виділяється сімдесят різних хімічних сполук, жодна з яких не є корисною для здоров'я.
Ліквідація таких пожеж – одне з найскладніших завдань для рятувальників, продовжує Христина Перцович.
Гасіння пожеж на сміттєзвалище ускладнюється відсутністю або неутриманням в належному стані джерел протипожежного водопостачання, відсутністю проїздів для пожежно-рятувальної техніки до окремих осередків горіння, сильним задимленням з виділенням шкідливих токсичних продуктів горіння та небезпекою для пожежних рятувальників.
Христина Перцович наголошує, полігони захоронення твердих побутових відходів мають бути введеними в експлуатацію, дотримуючись усіх норм і документів.
Звертаємо увагу керівників комунальних підприємств, які експлуатують полігони твердих побутових відходів, на необхідність приведення у відповідність нормативних документам, інструкцій про заходи пожежної безпеки, а також забезпечення виконання відповідних заходів.
Глухота не вирок. Уже шостий рік на Прикарпатті працює табір для дітей з порушеннями слуху та мови. Кваліфіковані медики допомагають малечі інтегруватися в суспільство та реабілітуватися. А ще навчають батьків. Як усе відбувається, журналісти розкажуть.
Так виглядає одне з занять у таборі для дітей з порушеннями слуху та мови. Організували його ще шість років тому на базі Івано-Франківського національного медичного університету.
Ми маємо прекрасні результати. І цей результат – це не тільки про історію дитини чи окремо взятої сім'ї, це про історію розвитку цієї галузі медицини в цілому. На прикладах реабілітації дітей вчимо майбутнє покоління медицини в реабілітаційній якраз сфері.
Тут малечу практично з нуля навчають слухати та розмовляти.
Після першого підключення мовного процесору дитина чує все, але питання, як вона розуміє і чи вміє вона розуміти це навколишній звук. Тому її обов'язково потрібно цьому навчити, формувати її ці навички безпосередньо. Ми повинні сформувати безпосередньо природній зв'язок «почуй, зрозумій, видай». І тільки на основі цього ми отримуємо повноцінного члена нашого суспільства.
Зокрема, цим займається й сурдопедагогиня Ніна Шепеленко.
Хлопчик малює кулю.
Хоче малює кулю.
Молодець, Вовочка.
Жінка пояснює, цього хлопчика вони вчать розмовляти.
Якщо дитина не мала навичок слухання, їй потребує абілітація, тому що ця функція не була сформована. Дитина, яку ви бачили, це саме якраз дитина, яка втратила слух у домовленнєвий період. Тому вона, вона зараз проходить абілітаційний період.
Жінка каже, важливо, аби родичі дітей з вадами слуху та мовлення були готові увесь час займатися з малечею. І саме тому в цьому таборі найбільший акцент роблять на навчання батьків.
Тут батьки, по-перше, вони вчаться взаємодіяти між собою. Вони бачать, що вони не одні з такою проблемою. Це дуже важливо, це психологічна підтримка для, для батьків. Далі, ми навчаємо батьків працювати з дитиною. Чому? Тому що будь-який фахівець працює сорок п'ять хвилин, а двадцять п'ять годин на добу мама знаходиться з дитиною. Тому нам в першу чергу треба навчити маму комунікувати із своєю дитиною в нових технологічних умовах.
Серед відвідувачок табору пані Олеся. Через ранні пологи її син Максим втратив слух.
Я запідозрила, він не відкликався на різні звуки, він не реагував. І ми в рік часу пішли в лор-інститут і зробили обстеження, і нам сказали, так, повна втрата слуху. Я не знала, що робити. Інформації дуже мало було. Я пробувала шукати, шукати відповіді. Дуже складно це було. Складно було це прийняти і як з цим жити, як з цим боротися.
Тепер усі свої зусилля жінка вкладає в розвиток сина.
Це досить складний шлях, і це для всієї сім'ї. Це треба постійно займатися, це треба ходити до дефектологів. Так, дитина почала чути, але не усвідомлювати. Відчути і усвідомити звук певний – це досить складно. І дитині це все треба пояснювати, це все треба показувати.
Це досить складно.
І такі випадки не поодинокі. Кількість нечуючих дітей в Україні сьогодні лише зростає, кажуть експерти.
Згідно статистики, на кожну тисячу пологів народжується дві абсолютно глухих дитини. Протягом року, в силу різноманітних обставин, хвороб, там, неправильного лікування і так далі, додається іще одна, а до трьохрічного віку іще дві. Тобто до трьохрічного віку на п'ять тисяч народжених дітей ми маємо п'ять глухих.
І кожному з них потрібна допомога, а це передусім встановлення кохлеарних імплантів або ж слухових апаратів.
Була придумана надзвичайно передова технологія кохлеарної імплантації, яка дає можливість дітям чути. Але після кохлеарної імплантації діти не чують слова. Вони чують якісь окремі звуки у вигляді якоїсь тріскотні.
Цей апарат дозволяє перетворювати звуки на електронні імпульси, які стимулюють слуховий нерв. І за допомогою цих імпульсів дитина здатна сприймати мовні і немовні звуки.
Відтак, після встановлення імплантів на малечу чекає тривала абілітація та навчання. І цим уже шість років поспіль займаються фахівці цього табору.
Смачні делікатеси поруч. Подружжя Христини та Романа Василащуків відкрили равликову ферму у Корничі поблизу Коломиї. Вони переконані, споживати равликів дуже корисно. Щоправда, наразі їхню продукцію у переважній більшості експортують за кордон. Але й місцевим клієнтам вони дуже раді. Як починали свою справу та чи не шкодують про це, знаємо ми.
Ось так виглядає вже дорослий равлик, який сформована губа. Оце є перший сорт. Такий ми відправляємо.
Зараз Роман Василащук уже добре розуміється на равликах, а коли разом з дружиною тільки вирішив їх розводити, йому довелося багато вчитися, щоб праця не пішла на марне. Адже Роман та Христина кухарі, тому як розпочати цей специфічний бізнес вони спочатку не знали. Але можливих труднощів не злякалися і взялися до справи.
Ідея виникла давно вже. Постійно хотіли спробувати страви з равликів, але тут не було ніде, щось ми не могли знайти в Україні. І натикнулися в Ютубі на ролик, що розводять равликів, це вже роблять як бізнес, і загорілися цією ідеєю, і так, так ми вирішили запустити свою равликову ферму. А ми дуже у багатьох фермерів переймали досвід і проводили там, ми навчались, бо дуже, дуже є складний процес вирощування равлика. Ми купляли їх у Львівській області, було у нас чотири сотки, ми починали з чотирьох сотих.
Зараз равликова ферма займає двадцять п'ять сотих, але такому збільшенню території для розведення равликів передувала нелегка праця і чимало нюансів, продовжує Роман Василащук.
Дуже важливо це кількість щитів, норма виселення на поле, Кожен день годування, кожен день штучний полив. В осені проводиться збір. Равлик поділяється на три сорти – перший, другий і та як недоросток. І в дикій природі цей равлик живе і росте чотири роки, три-чотири роки. У нас він виростає за три-чотири місяці. Тому що ми його годуємо комбікормами і сіємо спеціальну траву. Називається перка. Равлик та якби не хворіє, але можуть його нищити хижаки. Це, наприклад, щури, миші і птахи.
Від щурів та мишей у равликів є захист киця попелюшка, а от від втечі цих маленьких тваринок захищають спеціальні загороди.
Ми їх огорожуємо такою спеціальною сіткою. Вона йде трьохклапанна, це є три ступені захисту. І четвертий це йде електропастух, уже останній такий контрольний у нас, щоб, щоб він не пролазив.
В захопленні від розведення равликів і Христина. Вона пригадує, спочатку було важко, але крок за кроком і родині вдалося здійснити свою мрію.
Коли починали, було тяжко, бо не знали, дуже багато радилися, дзвонили до інших фермерів, не могли ніяк зрозуміти, як воно працює. Дуже важко було з поливом, не могли дати велику таку кількість води, яку потрібно равликові. Але поступово <laughs> ми дійшли до того, що от воно росте, все добре, його забирають. Ми не шкодуємо. Нам дуже подобається це вирощування, нам дуже подобаються нові враження. Люди приходять до нас дуже здивовані відкриттям такої ферми, дітки дуже хочуть побачити.
А ще сім'я Василащуків пропонує усім краянам спробувати скуштувати равлика. Кажуть, це неймовірно корисний і смачний продукт. Щоправда, є свої таємниці його приготування.
Ми готуємо страви, спробували вже першу страву з свого вирощеного першого равлика. Готуємо і їмо його постійно майже. Равлики є надзвичайно корисним продуктом, тому що вони не мають жиру взагалі і не мають холестерину також. Є потужним афродизіаком як для чоловіків, так і для жінок. Це чистий продукт, чистий білок.
Він нагадує типу курячі шлуночки. Він має такий трошки твердоватий, така як та, структура така твердовата, але з додаванням всяких соусів. Там вони йдуть на вершковому маслі, і, і він дуже той соус додає йому смаку, і воно смакує зовсім по-інакшому. Не так, як вже шлуночок, от просто якесь, якесь нове враження в роті, такі зовсім смаки перемішуються, можна сказати.
Головний ринок збуту з равликової ферми родини – це Європа, зокрема Іспанія. Там хочуть якісного продукту. Сім'ї Василащуків вдалося заробити гарну репутацію, і тепер вони вирощують до п'яти тонн равликів, які мають куди продати. Щоправда, хочуть, щоб і серед українців побільшало гурманів, які полюблять смакувати цим делікатесом.
Про що співає козак Мамай? Артисти Коломийського та Херсонського театрів презентували спільну постановку. Це вистава з репертуару Херсонського академічного театру «Ляльок», яку зіграли усього кілька разів на заваді стали спочатку пандемія, а потім повномасштабне вторгнення. Реквізити і костюми вивозили з окупованого міста. І ось тепер у Коломиї, змінивши режисуру і поєднавши артистів драматичного та лялькового театрів, представили нове бачення вистави. Прем'єрний показ відвідали мої колеги.
Ваш шлях лежить між землею і небом. Ви рівні усім і кожному окремо.
Сентиментальна, пізнавальна, зворушлива казкова легенда про походження козаків, першоджерела їхньої сили духу і лицарської звитяги, про незламність і волелюбність та неминучість перемоги, добра і любові над злом та ненавистю. Саме про це вистава «Про що співає козак Мамай».
Легенда з української історії, яка дає пояснення багатьом чинникам сьогоднішньої національно-визвольної боротьби українського народу, силі духу, силі, силі народного такого спротиву цьому нашестю ординців. І вона на такій легендарній основі дає елементарні поняття дітям, чому саме так, і чому ми такі, і звідки ми пішли, і хто ми є, і чому козаки – це діти сонця, і чому ми такий народ, який, який має постійно вести боротьбу із тою чорнотою, яка нас оточує.
Постановка «Про що співає козак Мамай» – це спільна робота колективів Херсонського академічного театру «Ляльок» та Коломийського театру імені Івана Озаркевича. Тому режисер із Києва Дмитро Драпіковський поєднав роботу драматичних акторів із ляльками. Працювати над постановкою було трохи незвично та водночас цікаво, ділиться асистентка режисера, акторка Коломийського театру Катерина Сагалюк.
Нам було дуже цікаво супроводжувати ляльку. Саме ми, як актори, це собі наше існування одне, таке драматичне, а з ляльками це зовсім-зовсім по-іншому.
Херсонський театр «Ляльок» релокований на Прикарпаття і працює в Коломиї з кінця дві тисячі двадцять другого року. Директор і художній керівник Херсонського театру «Ляльок» Віктор Гаврилюк ділиться. Постановка «Про що співає козак Мамай» була в репертуарі їхнього колективу. Та зіграти її багато разів не вдалося. Спочатку пандемія коронавірусу, далі повномасштабна війна. Тепер вирішили відновити постановку, щоправда, у співпраці із Коломийським театром. Та це вийшло зовсім нове прочитання, каже Віктор Гаврилюк.
Матеріальна частина є, а всі актори нові. Немає жодного актора, який грав у тій постановці. Тобто фактично нова постановка. Вистава цікава сама по собі, вистава патріотична, вистава такою придумкою, трошки фантастичною. Хто такий козак Мамай, ніхто не знає зараз достеменно, крім того, що він був на картинках на лубочних кругом зображений з бандурою. Ми тут розкриваємо таку якби фантастичну таємницю, що він, цей посланець неба, Е, що він з'явився якраз вчасно на нашій території е, в Україні і оборонив її від бусурманів. Ну, фактично, воно лягає на сьогоднішню ситуацію один до одного.
Віктор Гаврилюк каже, це диво, що декорації і костюми до вистави залишились майже неушкодженими в окупованому Херсоні, і їх вдалося вивезти.
То, що було дерев'яне, то, звичайно, ці окупанти переробили під свої декорації, бо там вони создавали тюз русський в нашому приміщенні. Вони переробили під свої декорації, але столяри вже коломийські по кресленням зробили точно таке, як нам треба.
Вистава «Про що співає козак Мамай» буде цікава як для сімейного перегляду, так і для дітей шкільного віку. Тому колектив театру запрошує усіх прихильників театрального мистецтва відвідати прем'єру. Слідкуйте за анонсами.
Коломийський театр запрошує прихильників театрального мистецтва у суботу, десятого серпня, комедія «Гротеск Лисиця і виноград». Початок о вісімнадцятій годині. В неділю одинадцятого серпня малята розважить музична казка «Всі миші люблять сир». Початок о тринадцятій годині. Увечері одинадцятого серпня вистава «Фараони». Початок о вісімнадцятій годині. Олександр Хижняк став чемпіоном Олімпіади дві тисячі двадцять чотири з боксу. З другої спроби український боксер все ж виборов золоту медаль Олімпіади. У фінальному бою Хижняк переміг представника Казахстану Нурбека Оралбая. До слова, боксер свого часу тренувався у коломийському «Локомотиві». Тут часто проводять збори спортсмени і збірні. Власне, у дві тисячі сімнадцятому році свою майстерність тут відточував і Олександр Хижняк. Пропонуємо переглянути архівне відео телеканалу ен те ка з чемпіоном.
Це останні спаринги боксерів збірної України до двадцяти двох років у Коломийському тренувальному таборі. У нашому місті спортсмени вже понад двадцять днів. Тут готувалися до важливих змагань чемпіонату Європи з боксу, що відбудеться в Румунії. Олександру Хижняку двадцять один, чотирнадцять із них займається боксом. Тренує полтавця батько. Олександр – призер багатьох всеукраїнських, європейських та світових змагань.
Досить чудові збори у нас пройшли на гарній базі, чудове харчування, чудова підтримка, гарна атмосфера.
Спортсмен каже, українські боксери у чудовій формі, тому з Румунії планують привезти найвищі нагороди.
Їдемо лише за перемогою, за чемпіонськими медалями, тому що ми зробили велику роботу для того, щоб бути переможцями на цьому турнірі.
дев'ятого серпня о вісімнадцятій годині тридцять хвилин до Коломиї завітає вже добре знайомий нам колектив «Нотабене Чембел Груп», який працює в Національному будинку музики. Талановиті музиканти, лауреати чисельних міжнародних конкурсів цього разу підготували для нас з вами неймовірно потужну різноманітну програму інструментальної музики. Зі сцени Коломийської філармонії імені Олександра Козаренка звучатиме музика українських та закордонних композиторів.
Це уся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресами, які ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин і якнайшвидшої нашої перемоги. Зустрінемось на телеканалі ен те ка. До побачення.